Уже у шосте у Херсоні пройшла благодійна акція «Пробіг з вірою у серці». Зібрані кошти були передані на нове обладнання для дитячого кардіологічного відділення Херсонської обласної дитячої клінічної лікарні. Щороку все більше небайдужих людей беруть участь у забігу. Бігли разом з усіма і наші журналісти.
У дві тисячі десятому році Херсон став першим містом в Україні, де було проведено благодійний забіг з вірою у серці. Кошти, зібрані благодійниками, передаються кардіологічному відділенню Херсонської обласної дитячої клінічної лікарні. Відомо, одна з головних причин дитячої смертності є вроджені вади серця. Більше сорока відсотків таких немовлят не доживають і до року. Своєчасна терапія здатна подарувати тисячам маленьких українців шанс на повноцінне життя.
В минулому році ми здійснили дуже гарний пробіг такий і зробили певний рекорд. Ми перетнули межу сто тисяч гривень по збору коштів. І потім е, звітували перед громадою за те обладнання, яке придбали. Я сподіваюся, що в цьому році збір коштів буде набагато більше, що ми також в жовтні або в листопаді місяці покажемо громадськості, яке обладнання було придбано і що наші гроші допомогли спасти хоча б одне дитяче життя.
Сейчас кардиология очень проблематичная, и лечение дорогостоящее, не каждый может. И эти деньги, которые идут, мы знаем, что они целенаправленно идут в детскую областную больницу нашего города. И поэтому мы всегда приходим и участвуем в этом пробеге.
Я хочу помочь детям.
Будь-яке благе діло дарує позитивну енергетику не лише тим, заради кого робиться, а й самим благодійникам. Вражає кількість охочих взяти участь у пробізі. Серед них представники влади, окремих компаній, спортсмени, інваліди, школи та багато інших людей. Подібні акції всіх об'єднують.
Спасибо за городу Херсону за такую акцию, потому что мы вот здоровые дети. Мне кажется, мы должны хоть как-то поддержать тех детей, которые не смогут бегать.
Любая благотворительная акция – это уже очень доброе дело. Я думаю, нашим пробегом мы сможем помочь хоть некоторым детям.
Нас тут сьогодні багато. І ми робимо корисну справу не лише для себе особисто, для свого здоров'я, а й в цілому для міста, тому що ці кошти будуть потрачені на закупівлю медицинського обладнання. І от те, що ми зібрались разом, показує всім нам, що коли ми разом, коли ми згуртовані, ми здатні робити дуже гарні речі.
Каждый клиент, который приобретает у нас сердечко на А З К стоимостью две гривны, непосредственно принимает участие в благотворительной акции. На данный момент мы уже собрали более семисот тысяч гривен, которые будут переданы для приобретения дорогостоящего оборудования.
Наши дети, учащиеся четвертой школы, также принимают участие для того, чтобы помочь.
Вже традиційно організаторами заходу стала фірма «Данон», але цього разу до них долучилися і благодійний фонд «Відкриті серця», а також мережа А З С «ВОК». У порівнянні з минулим роком у два рази більше людей брало участь у акції. Заради того, щоб билися дитячі серця, бігло дві тисячі шістсот чоловік, як старих, так і молодих.
Загалом лише за час до початку пробігу у процесі реєстрації було зібрано шістдесят тисяч гривень. Сертифікат було врочисто вручено головному лікарю Херсонської обласної дитячої клінічної лікарні. На очах жінки сльози.
То, что нам очень нужно, это новый реанимобиль. Это мероприятие дает возможность объединиться и показать, что мы вместе можем сделать очень много.
Я думаю, что мы сможем собрать больше двух миллионов гривен за все время проведения пробегов. Уже помогаем семи э, лечебным заведениям. В Херсоне это Херсонская областная клиническая детская больница, кардиологическое отделение.
Благодійність не має строків і обмежень. До середини жовтня усі охочі можуть долучитися до збору коштів на нове обладнання для дитячого кардіовідділення. Мета організаторів цього року – зібрати близько ста двадцяти тисяч. І вона є цілком досяжною. Слід відзначити, що за лічені хвилини з площі Героїв Сталінграду зникло усе сміття. Все-таки херсонці люблять своє місто, а також здатні дарувати допомогу тим, хто її потребує. Живіть з вірою у серці. Оксана Хлєбус, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».